Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі ер те бе. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я Юрій Савчин, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих семи днів. Біле село з чорною відмітиною. Під час пожежі в Дубровицькому районному будинку для літніх людей загинули шістнадцятеро його пацієнтів. Остаточну причину займання дерев'яного приміщення, як і винних, ще встановлюють. Але найімовірніше, що велику трагедію, яка сколихнула всю Україну, спричинив маленький недопалок.
Може, хто закурив, так?
Прочухан. У Дубенському будинку-інтернаті пацієнти не задоволені харчуванням. Люди поскаржилися особисто керівнику області, а заодно розповіли й про інші непорядки.
Тут сауна відкрилась. І приїжджає.
А ви не ходите туди?
Ми, ми туди не ходимо. Вона не предусмотрена порядком, щоб для подопічних була сауна.
А хто тут?
Туди приїжджають совершенно чужі люди. Вони ховають машини.
Директор закладу наполягає, і годують стареньких за нормами, і сауну зробили саме для них. Правду доведеться шукати. Усім не вгодиш. Вперше за роки незалежності білоруські прикордонники пішли на зустріч грибникам та ягідникам десятка сіл Рокитнівського району. Для них відкрили відразу два тимчасових пункти спрощеного перепуску через кордон. Ті, кому до них близько, радіють, інші незадоволені.
Нас не почули, нам невигодно їхати.
Минулий тиждень для Рівненщини виявився чорним. У ніч проти неділі в селі зі світлою назвою Біле у Дубровицькому районі вогонь забрав життя шістнадцятилітніх безпомічних людей. Ще одинадцятеро опинилися з отруєннями димом на лікарняних ліжках. Дерев'яне приміщення Дубровицького районного територіального центру соціального обслуговування населення за лічені хвилини згоріло дотла. Нині триває слідство. Воно встановить і причину займання, і винних. Хоча вже сьогодні можна з великою часткою ймовірності стверджувати, що причиною великої біди став маленький недопалок цигарки. Дубровицька трагедія сколихнула усю країну. В той же день співчуття родинам загиблих висловили керівники держави та краю. У Біле відразу прибули очільники області та спеціальна урядова комісія на чолі з віце-прем'єром Сергієм Тігіпком. Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ з понеділка оголосив на Рівненщині дводенну жалобу.
На цьому місці в селі Біле Дубровицького району ще в суботу знаходився будинок престарілих. Нині там залишилось тільки згарище. Пожежа, кажуть працівники, розпочалась близько опівночі у спальному корпусі. В приміщенні на той час перебувало двадцять п'ять пацієнтів. За ними, як це й передбачено штатним розписом, доглядала одна чергова медсестра. Саме вона, почувши запах диму, почала кликати на допомогу та рятувати людей.
Я одного хлопця, Сашу, я його знайшла біля дверей.
Налапала біля дверей і стали витягати. Стала кричати, стали підбігати хлопці і допомогли мені витягти. І ще одного хлопчика.
Очевидці кажуть, пожежа почалась миттєво, рятувати пацієнтів заважав вогонь та сильний дим.
Побіг сюди. Вже тут люди були, багато людей було. І почали сокирою бити вікна. Ну, кулаками били, але не можна було розбити, бо пластикове вікно його не можна розбити. Залізли, одного мужчину витягли, від, віднесли його туди живого. Потім почали вікна бити, фонарик, фонариком світим, дим же ж не видно нічого. Другого мужчину залізли, хлопці витягли, подали, занесли його. Він, правда, двадцять хвилин десь пожив, помер.
Два пожежно-рятувальних відділення вже через сорок хвилин після повідомлення локалізували пожежу. Однак врятувати з палаючої будівлі вдалося не всіх. шістнадцять людей загинуло на місці. Дев'ятеро пацієнтів та двоє працівників, які виносили з вогню своїх підопічних, госпіталізовані в Дубровицьку районну лікарню. Діагноз – отруєння продуктами горіння.
Стан на даний час усі зараз стабільний, задовільний. Всім, всі оглянуті лікарями, терапевтом, невропатологом, психіатром. Зараз, ну так скажемо, що життю загрози такої немає. Просто я рахую, що треба їм, щоб з ними попрацював психолог.
Таку кількість людей вдалося врятувати лише дивом, адже дерев'яну будівлю хоспісу, якій понад півсотні років, вогонь знищив майже повністю за лічені хвилини. Причиною пожежі МНСники називають необережне поводження з вогнем. Зокрема, кажуть, це міг бути недопалок. Такої версії не виключають і працівники закладу.
Може, хто закурив, да?
Також серед причин трагедії називають невиконання приписів, які Центр соцобслуговування отримав під час перевірки у вересні минулого року.
Залишилося два серйозних порушення. Невиконання в плані, який керівник складав і було в приписі. Це перше – відсутня пожежна сигналізація і обробка дерев'яних конструкцій.
На місці пожежі оперативно побувала спеціально створена урядова комісія на чолі з віце-прем'єр-міністром Сергієм Тігіпком. Від імені уряду він висловив співчуття родинам загиблих і пообіцяв допомогу.
Гроші всім родинам на поховання повністю виділені, все буде зроблено повністю, все від початку до кінця, все буде зроблено за гроші Кабінету міністрів. Кабінет міністрів в понеділок проведе засідання, в понеділок гроші вже будуть в Рівненській обласній адміністрації на рахунках.
Вже до осені в Дубровицькому районі буде новий хоспіс. Щоправда, на місці згорілого його зводити не будуть. Під соціальний заклад планують реконструювати частину лікарні в селі Висоцьк цього ж району.
Ці будівлі треба побудувати за півтора місяця. Якщо буде процедура тендера, п'ятдесят чотири дні треба чекати тільки, щоб провести тендер. То є пропозиція, щоб в постанові Кабінету міністрів було по спрощеній процедурі.
Сергій Тігіпко запевнив, що всі формальності будуть вирішені в найкоротший строк, а гроші для нового територіального центру виділять з резервного фонду держбюджету. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Урядові гроші надійшли вчасно, і влада допомогла родинам поховати загиблих. Область вже виділила кошти на поминальні обіди і взяла на себе клопоти з поховання трьох людей, чиїх родичів розшукати не вдалося. Матеріально підтримали і тих, хто врятувався та перебуває на лікуванні. Кошти їм також передала і уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Карпачова, яка серед тижня побувала на місці трагедії. Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ відтермінував свою відпустку, яка мала б розпочатися з понеділка, аби особисто опікуватися долею одинадцятьох людей, які вижили у пожежі, та організувати будівництво нового територіального центру. Вже відомо, що відкриють його на базі Висоцької дільничої лікарні. Паралельно буде відкрито і амбулаторію у сусідньому з Білим селі Милячі. На ці об'єкти з резервного фонду держбюджету минулого тижня вже надійшло понад п'ять мільйонів гривень. Ще два область отримує у серпні. Василь Берташ поставив завдання відкрити обидва об'єкти до першого жовтня. До того ж, голова обласної ради Юрій Кічатий запевнив, що наступного року депутати виділять кошти на придбання для Милячівської амбулаторії автомобіля швидкої допомоги. Трагедія спонукала обласну владу вже за добу додатково перевірити стан протипожежної безпеки в усіх територіальних центрах соціального обслуговування населення краю. І хоча рятувальники роблять це регулярно, проте заглянути в усі шпарини ще раз зайвим не буде. Напередодні керівник області особисто побував у Дубенському будинку-інтернаті, де проживає понад дві сотні людей. Після спілкування з ними директору закладу дісталося на горіхи. Тепер інтернат очікує не лише протипожежна перевірка, але й фінансовий аудит.
Нині у Дубенському будинку-інтернаті доживає віку двісті сорок підопічних з усієї області. Є тут і лежачі, і психічно хворі, і цілком здорові та адекватні. Всередині інтернату чистота і порядок, навіть облаштована міні-капличка для віруючих. Умовами проживання підопічні задоволені, а от на харчування скаржаться, попри те, що заклад за утримання забирає у них сімдесят п'ять відсотків пенсії.
То, що меню написано, воно рідко коли соответствує дійсності. Годують, як вздумається. От сьогодні буде вообще класно, потому що знали, що буде комісія. А все остальное сказать, що добре, ну нельзя сказать, надо сказать правду.
Як яка, як яка, яка е, зміна? Одна зміна добра, а друга така, що їсти не можна.
сорок человек.
Собака навіть не буде їсти, або дасть стільки, що
Ну, если семейный есть.
нема що балакати.
З роботою інтернату ознайомився і голова облдержадміністрації Василь Берташ. Ззовні, каже, все гарно, але підопічні поділились з керівником області деякими подробицями життя установи, що не вписуються в цю ідилічну картину.
Тут сауна відкрилась. І приїжджає.
А ви не ходите туди?
Ми, ми туди не ходимо. Вона не предусмотрена порядком, щоб для подопічних була сауна.
А хто тут?
Туди приїжджають совершенно чужі люди. Вони ховають машини, скільки там моється, це неизвестно.
Ну, ви можете сказати, хто приїжджає?
Там постійно вода є.
Хто приїжджає?
Нет. А є у мене номера записані машин, мені принесли, сказали.
Виявилось, що сауна і справді є на задньому дворі. Директор будинку-інтернату переконує, сам її не відвідує, бо має проблеми зі здоров'ям. А баню переоблаштували зі старої котельні власними силами і виключно для працівників інтернату.
У нас в четвер ходять жінки, наші працівники. Може, і зайшов колись дочка якоїсь працівниці, я не можу сказати, я їх не перевіряв там. В п'ятницю ходять наші чоловіки. І більше ніхто сюди не заїжджає взагалі.
Що ж до харчування, то, мовляв, підопічних годують згідно всіх норм. Порушень ніяких нема. Так це чи ні, вже незабаром перевірять.
З понеділка я дам доручення і включу і депутатів обласної ради, і працівників управління соціального захисту, ну, всіх фахівців, щоб вони розібрались і мені доповіли, дійсно, який реальний стан справ.
Якщо спеціальна комісія таки доведе, що підопічних тут харчують погано, а сауна збудована незаконно, директор інтернату понесе відповідне покарання за порушення умов контракту. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Відповідальність керівників за невиконання умов контракту зазвичай одна – звільнення з посади. Звичайно, якщо не мають місця фінансові порушення, бо тоді наступає кримінальна відповідальність. До речі, про неї неодноразово попереджали жителів прикордонних з Білоруссю сіл Рокитнівського району. Вони фінансових порушень не вчиняють, зате нелегально перетнути кордон з сусідньою державою в пошуках грибів та ягід вже стало народною традицією. Українські прикордонники зазвичай своїх шкодували, білоруси депортували і лякали в'язницею. Їхнє законодавство щодо цього доволі суворе. Природньо, що в час від часу на кордоні виникали сутички між озброєними кошиками українськими селянами та озброєними автоматами білоруськими прикордонниками. І ось минулого тижня, схоже, проблему почали розв'язувати. Вперше за роки незалежності на кордоні в межах Рокитнівського району відкрито два тимчасових пункти спрощеного перетину. Десять сіл отримали право безперешкодно збирати гриби та ягоди в лісах на прикордонній території Білорусі. Однак таким прогресом у міждержавних стосунках задоволені не усі. Якщо жителі сіл Дроздинь та Познань, де розташовані переходи, тішаться, то їх земляки із Березово нарікають: ходити, мовляв, до сусідів їм далеко. Тому вимагають подати зелений коридор і у їхньому майже п'ятитисячному селі.
Досвідчені шукачі грибів та ягід бабця Галина та Уляна у лісі майже щодня. Донедавна збирати чорниці на білоруському боці, а це всього два кілометри від їхнього села, жінкам, як і решті, прикордонники забороняли. І поки українці просили, а білоруси зволікали з відкриттям переходів, люди з кошиками традиційно нелегально перетинали кордон. Немає, я так розумію.
Верталі, коли йдемо, то верталі, все.
Повернення від кордону тільки на цей рік з української сторони було більше тисячі осіб, понад тисяча-тисяча двісті осіб, багато дітей.
Тепер місцеві спокійно можуть набирати повні кошики білоруських ягід, адже з п'ятого липня для мешканців навколишніх сіл Рокитнівського району вперше відкрили два тимчасові прикордонні переходи.
Ось таке тимчасове місце пропуску нині відкрили у селі Дроздинь Рокитнівського району. Ще одне діє у селі Познань. Звідси місцеве населення перетинає український кордон. Вони ходять переважно по чорниці та гриби.
Сусіднє село Березово опинилося між переходами. Тамтешні люди незадоволені, до сусідів їм далеко.
А нас от люди поїхали по дню, і вже на другий день лежать не встають. Тож ноги болять, заїхати Познань дванадцять кілометрів. І тепер в ліс, скільки треба п'ятнадцять кілометрів, а набрати, а його принести.
Хай зроблять і нам, ми просимо, щоб і нам зробили, щоб ми не йшли ні в Познань, щоб ми не йшли в Броздін.
Для того, чтобы жители села Березовое чувствовали себя более, скажем так, свободнее, им разрешено, и мы считаем необходимым, в двух направлениях они могут пересекать эту границу. Через населенный пункт Дроздынь и через населенный пункт Познань. Вот, расстояния там не очень большие, понятно, что где-то порядка восьми-десяти километров, но на сегодняшний день это самый оптимальный вариант.
Нас не почули, нам невигодно їхати із за туди двадцять кілометрів, то в Познань десять кілометрів, а тоді назад вертати своє село тільки через два шаги, бо там у нас канава. І просто це нереально, це ніяка людина такого витримати не може.
Керівництво району людей заспокоює. Пояснює, мовляв, вперше білоруси пішли на зустріч українській стороні і мешканцям десяти сіл надали можливість перетинати кордон за спрощеною системою. Перемовини матимуть продовження, тому березівцям варто не нагнітати ситуацію, а почекати.
Якщо задовольнить е, мешканців Березово на сьогодні, то буде обурення і будуть проблемні питання по іншим надалі відпрацьован е, механізм питання на іншому рівні доцільності відкриття третього пункту перетину кордону. Але ми маємо в першу чергу організуватись і навести лад і порядок всіх два, що відкрили.
Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Схоже, що проблему Березово рано чи пізно вирішувати доведеться, але й березівці повинні розуміти, процес нарешті пішов, а їхня категоричність може його зупинити. Це невигідно нікому. Можливо, варто трохи потерпіти і чемно користуватися існуючими переходами, припинивши нелегальні вилазки за кордон. Швидше за усе, це спонукатиме білоруську сторону в подальшому розширювати кількість спрощених переходів. Інакше у неї завжди буде аргумент закрити існуючі і піти на принцип. Далі я розкажу вам про парадокс, коли просунута молодь не хоче користуватися інтернетом. Покажу день, коли все у всіх було в шоколаді, та розповім про те, що буває, коли зірки спускаються на землю. Подробиці менше ніж за хвилину.
Електронний невступ. Абітурієнти не поспішають користуватися розрекламованою Міністерством освіти можливістю подавати документи на вступ до вишів через інтернет.
У нас подано чотири заяви, але, на жаль, в цих заявах відсутні бали сертифікатів. Особи подавали ці заяви ще до результатів зовнішнього оцінювання.
Головна причина – недовіра молоді до надійності нової технології. В Україні вже є випадки, коли документи вступника потрапляють зовсім у інший заклад. Усе в шоколаді.
Мрія кожної дитини – працювати на кондитерській фабриці.
Минулого тижня у світі відбулося дивне свято – День шоколаду. Для рівненських ласунів воно стало ще однією нагодою посмакувати солодощами, а для журналістів – побачити, як народжуються цукерки. Зірка спустилася на землю. Найвідоміший вихованець рівненського баскетболу Сергій Ліщук зустрівся з майбутніми олімпійцями. Гравець національної збірної залюбки спілкувався з дітьми, роздавав автографи і згадував про свою першу медаль.
Пластмассовая, но она медалька была золотая за первое место.
Отож, про все по порядку. Цьогорічна вступна кампанія, згідно із затвердженими умовами прийому до вищих навчальних закладів України, вперше передбачає можливість подачі документів абітурієнтами віддалено через систему «Електронний вступ». Тепер за допомогою мережі інтернет можна надіслати до обраних вишів свою електронну заяву на вступ та взяти участь у конкурсному відборі, не від'їжджаючи до приймальної комісії. І лише після того, як прізвище абітурієнта з'явиться в оприлюдненому списку рекомендованих до зарахування, а про це він буде персонально повідомлений електронною поштою чи телефоном, вступник повинен буде особисто представити оригінали документів у приймальну комісію обраного вишу. Варто додати, що електронна технологія подачі документів абсолютно добровільне право для кожного абітурієнта, адже збережена і традиційна форма. Здавалося б, сучасну молодь таке ноу-хау мало б зацікавити. Втім, поки що абітурієнти не поспішають довіряти свій вступ інтернету. З чотирьох тисяч заяв, які надійшли в Національний університет водного господарства і природокористування, лише сімдесят електронні. В ер де ге у ситуація не набагато краща. З понад п'яти тисяч бажаючих навчатися нововведенням скористалися сто п'ятдесят три абітурієнта. Попри це, у вишах диковинку підтримують і називають її позитивною, але кажуть, вже очевидно, що вона потребує вдосконалення та змін.
Вступна кампанія у розпалі. На шостий день подачі документів у коридорах вишів черги мінімальні. Окрім особистого візиту до приймальної комісії, цього року абітурієнти мають можливість подати заяву на вступ і через інтернет. Експериментальна система «Електронний вступ» дозволяє насамперед позбавитися від довгих черг.
Ми намагаємось допомагати черзі рухати швидше таким чином. Тобто час від часу виходимо, нагадуємо, що хто подає лише копії документів, то вони це можуть зробити в будь-якому інтернет-кафе. Зокрема, у нас біля корпусу таке інтернет-кафе буде працювати цілий місяць. Ми їх про це попросили і Все готове для того, щоб вони прийшли і зареєструвалися.
Спеціалісти приймальних комісій кажуть, система потрібна. Вона створена допомогти абітурієнтові. Якщо він захоче подати документи у п'ять вузів у різних містах, їздити туди уже не доведеться. Хіба лише тоді, коли будуть відомі результати вступу, аби завести оригінали документів та засвідчити підписом заяву. В ер де ге у поки що таким способом скористались лише семеро осіб.
Треба дуже уважно спостерігати за тим, що відбувається з вашою електронною заявкою, тому що є декілька статусів в неї. І як тільки вона перейде в статус «прийнята» і відповідно інформація з'явиться на міністерському сайті «Вступ.Інфо» на конкурсній системі, то ви, ну, без, ви вже є, в принципі, якби ви вже подали заяву. Тобто ви спокійно спостерігаєте за процесом прийому документів.
В університеті водного господарства та природокористування охочих вступити до вишу через інтернет виявилося ще менше – лише четверо.
У нас подано чотири заяви, але, на жаль, в цих заявах відсутні бали сертифікатів. Особи подавали ці заяви ще до результатів зовнішнього оцінювання. Це є хороша думка для того, щоб не створювати черги в вузах.
Ідея електронного вступу цікава та потрібна, кажуть освітяни, але поки вона має певні недоліки, як технологічні, так і юридичні.
Вона, треба сказати, відкрито не працювала перші дні і налагоджувалася. Ми отримали тільки десь на третій чи четвертий день сім-карту і теж відпрацьовували це. Але зараз, от сьогодні, вже вчора і сьогодні розпочали роботу. Знову ж таки відпрацюємо, але розпочали, ми отримали вже перші чотири чи п'ять заяв, електронних заяв.
Про освітянське нововведення абітурієнти знають, але через інтернет подавати заяви поки не наважуються. Кажуть, надійніше прийти особисто.
Нема інтернету вдома. А, а так то важко трохи, ну, зрозуміти трохи важко, як ним користуватися.
Ну да, в чергах лучше, що ти сам подаєш, ти бачиш це. А так сказали ненадійно, може там віруси завестися.
Незважаючи на деяку недовіру випускників до електронного вступу, у вузах запевняють, це лише перший експериментальний рік, а тому в подальшому, сподіваються, він буде вдосконалюватись і краще працювати. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Краще і головне – швидше працювати, закликали минулого тижня селян чиновники. Адже поки погода сприяє, область має шанс зібрати гарний врожай зернових, зернобобових та озимого ріпаку. Хоча загалом темпи жнив на Рівненщині доволі високі, як і продуктивність використання техніки. На поля вийшли майже три тисячі комбайнів, і кожен з них збирає урожай на площі сто п'ятдесят гектарів, а це значно більше, ніж в середньому по Україні. Готова область і зберегти збіжжя. Принаймні, чиновники відрапортували, що складів вистачає та усі вони відповідають вимогам. Минулого тижня було оприлюднено прогноз. Валовий збір зернових на Рівненщині очікується на рівні сімсот тисяч тонн, хоча для внутрішнього споживання на рік краю необхідно лише сто п'ятдесят.
Що ж, залишається хіба що пошкодувати, що із жита чи пшениці не можна виробляти шоколад, про який минулого тижня водночас згадав увесь світ. Більше того, на різних континентах поїданням солодких плиток відсалютували святкуванню Дня шоколаду. До слова, колись він був доступним лише аристократичним колам. Благо, на вулиці двадцять перше століття і придбати вироби з шоколаду сьогодні ні для кого не проблема.
Ласуни усього світу сьогодні можуть їсти шоколад без докорів сумління. одинадцяте липня вважається днем шоколаду. Відзначати це свято почали французи у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і за ними таку традицію підхопили у Німеччині, Італії, Швейцарії та інших країнах Євросоюзу. Існує думка, що першими навчилися робити шоколад ацтеки. Вони називали його їжею богів. А от іспанські конкістадори, які першими завезли його у Європу, називали ці солодощі чорним золотом. Вони використовували його для укріплення фізичних сил та витривалості. Рівняни до цього продукту також не байдужі.
Як всі люди, звичайно, любимо шоколад.
Чому?
Чому? Тому що він смачний і, і поживний, і корисний.
Корисний.
Коли була війна, то роздавали шоколад спеціально, щоб солдати себе підтримували цю енергію, великий зміст енергії.
Дуже корисно. Тільки не можна багато їсти. По здоров'ю своєму.
Звісно, треба, але в міру, бо на фігуру це також дуже впливає, але так, можна собі дозволити таке.
Вчені довели, що шоколад стимулює в організмі вироблення ендорфіну, гормону щастя, відтак впливає на настрій та стресостійкість. Крім того, нормалізує кров'яний тиск, роботу ендокринної системи. Та в усьому головне – міра.
Кофеїн, який міститься в шоколаді, він і трошечки стимулює і організовує нервову систему. Тому в умовах, таких умовах, як, скажімо, стресових, навіть привикла, звикла давати дітям на екзамен, да, чи коли там в школу ми дамо якусь шоколадку, це дійсно хорошо, тому що тонізує і збирає нервову систему. Але в надлишках воно може збуджувати і приводити навіть до головних якихось болей і мігренів.
Усе про властивості шоколаду досконало знають і працівники Рівненської кондитерської фабрики. Кажуть, секрет користі їхніх цукерок ще й у рецептурі.
Мрія кожної дитини – працювати на кондитерській фабриці. І в більшості продукцію нашу споживають діти. При виготовленні цієї продукції дівчата, жінки вложують і душу, і свій настрій. В більшості використовується ручна робота.
Дівчата з кондитерської фабрики навіть вигадали власний рецепт, як підтримувати свою фігуру у нормі при такому різноманітті смачних цукерок. Треба просто влаштуватися сюди на роботу, адже солодкий – лише заборонений плід.
Їм цукерки люблю. Просто, може, зразу багато хочеться, а потім з'їв просто до чаю, там, що тобі найбільше подобається. Дивлячись на мене, да, моя фігура не псується.
Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Не знаємо, чи шоколад сприяв тому, що таким високим виріс відомий рівненський баскетболіст Сергій Ліщук, але знаємо напевне, що попри зірковий статус він залишається простим і доступним хлопцем. Переконалися у цьому і вихованці, які зустрілися із зіркою у звичайному спортзалі на простеньких спортивних лавках. Свого часу Ліщук теж починав свою кар'єру на майданчику обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Тоді п'ятнадцятирічний юнак не міг навіть уявити, що через якийсь десяток років його впізнаватимуть на вулицях не лише рідного міста, а й в далекій Валенсії. На кожному матчі іспанського чемпіонату група особистих фанів Сергія вивішує величезний український прапор. Але навіть досягнувши таких вершин, Ліщук знайшов час зустрітись із юними даруваннями місцевого баскетболу. Хоча до Рівного минулого тижня він завітав усього на два дні.
Вже за півгодини до приїзду Сергія Ліщука у спортивному залі зібралося чимало юних баскетболістів. Тут і хлопчики, і дівчатка. Ліщук для усіх кумир номер один. Директор ДЮСШ та екс-тренер зірки українського баскетболу Сергій Шимосюк пригадав перший матч Сергія Ліщука у складі дорослої команди Б К дев'яносто три «Пульсар».
У нас там була травмовано один з лідерів команди Толя Колот, а потім ще і Толя Дубнюк. І це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, всього п'ятнадцять років було Сергію Ліщуку, коли він перший раз вийшов на майданчик в складі Б К дев'яносто три «Пульсар». Це було в Полтаві, а потім вже в Харків поїхав він як основний гравець, тому що грати було не, нема, не було кому грати.
З тих пір Ліщук встиг стати лідером рівненського «Пульсару», пограти за южненський «Хімік», маріупольський «Азовмаш», іспанську «Памесу» та національну збірну. Сергій є чотириразовим чемпіоном України, володарем Єврокубку та учасником драфту Ен Бі Ей. Усі нагороди у його житті, зізнається баскетболіст, є однаково цінними.
Могу выделить пару, допустим, это первое чемпионство с Азовмашем, первое чемпионство в Украине завоевал. Первая медалька моя ровенская в Ровеньках, пластмассовая, но она медалька была золотая за первое место. И очень стоит особняком тоже медаль, за, когда мы выиграли спартакиаду Ровенская область. Это мы вошли в историю, как бы, и очень тоже приятно. Ну и, соответственно, Еврокубок.
Під час зустрічі із юними вихованцями рівненського баскетболу Сергій Ліщук відповідав на запитання дітей та роздавав автографи. Хлопчаки та дівчата від зустрічі із кумиром залишилися у захваті.
Буду старатись також тренуватись, докладати багато зусиль, не пропускати їх, всьому підтримувати тренера і слухати його настанови.
Для мене ця зустріч дуже важлива і вона, думаю, що вона допоможе мені в моїй кар'єрі.
У свою чергу Сергій Ліщук порадив молоді ніколи не зупинятися на шляху до своєї мети, та й сам зізнався, що здійснив ще не всі свої мрії.
Перстень в эн бэ а заработать или Евролигу выиграть. Очень, очень хотелось бы. Ну или на, на, на худой конец со сборной что-то выиграть, наконец-то. Тоже бы очень приятно. Попасть на, Олимпи-, на Олимпийские игры.
Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Що ж, якщо зірки запалюють, значить, це комусь потрібно. Я бажаю вам знайти у житті свою зірку, аби звіряти з нею долю. Ну а якщо вона таки не втримається на небосхилі, не біда, просто встигніть загадати бажання, і все буде добре. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу ер те бе. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з дев'ятнадцятої вечора у понеділок. В студії для вас працюватимуть Дана В'юн та я, Юрій Савчин. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт каналу в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі ер те бе. Дякую, що ви з нами. До побачення.